Раніше та й зараз, напевно, теж існували тортури, коли людині на обличчя просто лили воду, доки вона не захлиналася. Ти не повіриш, але люди довго сперечалися, наскільки це антигуманно. Одні називали це тортурами, інші казали, що в цьому немає нічого страшного. І дійсно, це нагадує звичайний душ. От тільки в душі тебе не прив'язують і не ллють воду просто на обличчя, поки ти не віддаси душу Нептуну. На початку двотисячних років одному телеведучому спала на думка блискуча ідея – у прямому ефірі перевірити на собі, наскільки це страшно. Він ліг на стіл, його зв'язали, а потім почали лити воду на обличчя. Чоловік протримався п'ятнадцять секунд, потім відключився, почав хрипіти і кашляти. І хоч журналістам сподобалося топити власного начальника, експеримент, на жаль, довелося припинити. Повне відео на каналі Трясця.